Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 42 розділити на 1 дорівнює 8. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної головоломки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, 42 розділити на 7 буде 6, 6 дорівнює 6. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка виконана.